Стартував сімейний фестиваль «Це крапка Різдво» у дворику на Кузнечній опівдні. На вході розвішано з десяток робіт ілюстрацій візуалізації дизайнерки Марини Мельник.
Картини у мене всі улюблені абсолютно, але найбільш, мабуть, мені, мені особисто до вподоби з Різдвом. Звісно, тому що Різдво – це надія на щось добре, на щось нове. Я трошки нашу кутю приправила іноземними інгредієнтами і вважаю, що саме ця кутя допоможе нам перемогти в цій війні.
На роботи мисткині можна не лише дивитися, їх можна придбати. Для тих відвідувачів фестивалю, яким потрібно підкріпитися та зігрітися, працював фудкорт. На одній із локацій нині готують страви на вогнищі.
Буде е, закарпатський бограч, це угорська страва, така історична, пастухи раніше робили, а зараз це ну, як візитівка Карпат. Також буде шашлик, реберця, що ще? Плов, буде дуже смачний плов з яловичиною.
Ми дуже чекаємо на бургери, ну, я чекаю на бургери, поки ще не запитав. Також чекаємо на, поки ми тут по, погуляємо, пороздивляємося на різні майданчики.
Організувала фестиваль громадська організація «Місто розумних».
У нас зараз проєкт «Суми – місце твоєї сили». Ми вирішили, що в дворику можна провести теж різдвяний фестиваль. І от видумали разом з онлайн-журналом «Цукром» «Це Різдво», так і назвали «Це точка Різдво». Е, і ось е, бажаємо, щоб сумчани трошки відчули цей святкової атмосфери, тому що цього, напевно, всім нам не вистачає.
Для відвідувачів фестивалю організатори підготували різдвяну фотозону. Також із розваг були джей-сет, шоу від ілюзіоніста, гра на саксофоні.
Можна і відпочити, і якби привнести щось корисне в це місто. Тому я вважаю, що такі заходи повинно проводити, навіть діткам треба десь відволікатися, і мамам також, тому цей фестиваль – гарна ініціатива, я думаю.
Додатково в розумному хабі відбувалися кінопокази трьох сучасних українських фільмів. За словами організаторів, усі зібрані кошти вони спрямують на придбання терміналів Starlink для центрів реабілітації дітей. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко, Суспільне новини, Суми.